Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Сьогодні говоримо про тему, яка досі нормально не розкрита, але вона важлива. Говоримо сьогодні, чого на позиції, на лінії бойового зіткнення, на лінії розмежування, в траншеях, окопах, бліндажах тощо не варто використовувати кросівки і віддати перевагу необхідно ботинкам, військовому взуттю, взуттю з високим берцем. Це критично важливо для здоров'я вас, для можливості виконувати бойові завдання і залишитись цілим та неушкодженим. Будь ласка, послухайте, розповсюдьте, підпишіться, якийсь коментар залиште. Посилання на інстаграм в описі, посилання на телеграм в описі, також в описі посилання на BuyMeACoffee і те, як стати спонсором YouTube каналу. Дякую вам щиро за підтримку і допомогу, яку ви надаєте. Дякую всім і кожному, хто є на своєму місці. Поїхали. Тема дуже проста, тема дуже очевидна, але вона не розкрита до кінця, вона взагалі не розкрита, не пояснює цього, і це погано. В першу чергу, коли ми говоримо про кросівки, це специфічне взуття. Воно дуже комфортне, воно дуже зручне, і воно було створене для чого? Правильно, для фізичної активності, для всякого біга тощо. Чого в ньому немає? В ньому немає підтримки вашого суглоба. Ось цієї речі немає. А справа в тому, що коли ви на позиції знаходитесь, коли ви знаходитесь на лінії бойового зіткнення, ви носите на собі додаткову вагу майже постійно. Це броня, це додаткове БК, це ваша зброя, це все, все, все те, що на вас. Постійний стрес для ваших колін, постійний стрес для ваших суглобів, там, де гомілка. Розумієте? Якщо ми візьмемо, наприклад, зимові мої бейлівели, ви можете побачити, наскільки ось ця ось частина, вона така гладка, вона потужна, вона дає змогу підтримати мою ногу, якщо там її підверну, ще щось. Да? Якщо взяти літнє взуття, тут все трошки інакше, але теж є підтримка за рахунок шнуровки, да, за рахунок цієї затяжки, ви теж можете цього добитися. Це перше. Ваш суглоб на випадок вивиху, на випадок, якщо ви поставите ногу на якесь сміття, камінюку, що завгодно, воно вас врятує. Кросівок – ні. Те саме в посадці. Коріння, розбиті дерева, Ями, воронки, усе інше. Зачепилося, перечепилося, підвернули ногу, зламали ногу, порвали ваші зв'язки. Це треш. Ви одразу 300, ви одразу стаєте непридатним і безпомічним. Вам потрібна евакуація, ви стаєте тягарем для вашої групи. Це треба розуміти, бо це критично. Справа в тому, що в армії США вас готують поступово, і ваші ноги, вони спеціальним чином тренуються, набувають міцності, звикають до навантажень під вагою. Але усі навантаження в подібних нюансах і вправах ви виконуєте якраз в берцах. Усі марш-кидки виконуються в ботинках, ось таких, розумієте, з високим ось цим берцем, яке дає змогу вам отримати додатковий умовний захист ваших суглобів. Люди, які мали травми колінних суглобів чи інших, знають, наскільки довго все це заживає. Подивіться просто на оцю картинку, це наскільки складна гомілка, да, ось цей суглоб. Це критично, критично важливо мати гарну підтримку стопи. Це перше. Друге, подошва. Вона м'яка, вона прорізається, вона пробивається цвяхами, вторинними уламками, первинними уламками, я не знаю, уламками просто там бетонними, да, там, асфальтом, воно ріжеться все склом. І тут набагато все цікавіше. Так, воно трошки більше важить, але просто порівняйте умовно м'якенькі ось ці речі, да, спіни, і ось все це добро з такої моцної <laughs> резини, гуми, яка дає змогу вашим ногам, вашим стопам відчувати себе більш комфортно. І ще раз, наше тіло не розроблено для того, щоб тягати на собі стільки ваги постійно. Тому дуже страждають коліна, дуже страждають стегна, ну, стегновий суглоб, так, тазові суглоби, хребет, про нього взагалі мовчу. Але все це приходиться куди? Правильно, на гомілку, яка не має ніякої підтримки. Тому я дуже не раджу використовувати подібне взуття, навіть якщо це щось з трошки вищим, да, оцим от берцем, але це кросівок. Він розроблений не під це. Це все одно, що брати спорткар, да, чи там велосипед, який заточений на кольцеву, наприклад, гонку, і виїжджати на ньому, ну, в ліс на якийсь там трейл, да, чи робити крос-кантрійні заїзди.
Ці речі були розроблені для інших речей. Використовуйте їх за призначенням. Не можна в коньках там бігати по асфальту. Буде незручно, зламаєте собі ноги знову ж таки. То те саме тут. У вас має бути взуття, не обов'язково це має бути Bailiwick, да? Не обов'язково це має бути там американська фірма, але чим краще буде у вас подібне взуття, тим легше буде вам потім. Так, на long run, розумієте? Бо це ваше здоров'я, це ваші суглоби. Хлопці, коли болять суглоби, жити не хочеться зовсім. Повірте мені, просто повірте. Тому, будь ласка, якщо є змога, в жодному разі не використовуйте кросівки на лінії бойового зіткнення. Не дивіться на фото зелених беретів, там Air Force спецпризначенців, да, чи TACP-шників, які інколи дозволяють собі одягти такі high-speed кросівки і десь на фото з'явитися в них. Там інша специфіка, там немає посадок, там немає окопів, там все трошки інакше. У нас інша ситуація, тому ця ситуація має бути розібрана і доведена. Якщо ви бачите когось, в подібному взутті, розумійте, що він робить неправильно. Доведіть йому, поясніть. Якщо ви на керівній посаді, то все залежить від вас. А ви маєте встановлювати стандарти, ви маєте пояснювати особовому складу, що це неправильно, це призведе до травмування, це призведе до того, що тобі буде потрібна евакуація, і через те, що ми будемо, бляха, тебе вести, зможемо там не потрапити там в інше місце, і хтось, хто дійсно потребує там допомоги і евакуації, затримається, і наслідки будуть більш важкими. Я повірити не можу, що я пояснюю настільки, зрозумілі для мене речі, але виходить так, що треба. Тому що досі бачу ці рукавички без пальців, да? Досі бачу там хлопців в кросівках. Так не має бути. Це, ще раз, класне взуття, але, здається, це алягер. Як там? Алягер, алягер. Зараз загуглю. Як там кажуть? À la guerre, comme à la guerre. Да? На війні, як на війні. Будь ласка. Розумійте ці маленькі речі, зрозумійте, що немає тут дрібниць, і подібна дрібничка може коштувати, дуже поганих наслідків. З вами був Олександр Святов, і я поясню, бляха, очевидні речі. Дякую всім за підтримку і допомогу. Дякую всім за те, що ви робите. Посилання на телеграм і інстаграм в описі, також в описі посилання на BuyMeACoffee і те, як стати спонсором YouTube каналу. Дякую, до побачення. Переможемо.